Я пізнаю світ, урок номер 93. Свої друковані зошити тиждень 11 розгортаємо на 11 сторінці. Урок 93 за темою «Сила – це фізична величина». Тож розглядаємо Україну в науковому просторі. Ви вже побачили, що до нас завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання. Сідайте зручненько, рівненько та слухайте його дуже уважно.
Добрий день, друзі! Мене й адаптера запросили на свято врожаю у Житомирські яблуневі сади. Там ми скуштували смачні великі червонобокі яблука і страви з них, сік, пиріжки з начинкою, пастилу. Також брали участь у традиційних народних іграх. Разом із четвертокласниками перетягували канат. Ми перемогли. Адаптер нагадав мені легенду про Ісаака Ньютона та яблуко. Фрукт нібито впав ученому на голову, і його осяяло. Ньютон довів, що між тілами діють сили взаємного притягання. А що таке сила? Дізнаймося про цю фізичну величину разом.
Тож, діти, поміркуйте, будь ласка, і розкажіть, на вашу думку, що таке сила і яка вона буває? Давайте у третій вправі прочитаємо маленьку довідку пошепки за диктором та дізнаємось багато чого цікавого.
У житті ти повсякчас спостерігаєш вплив тіл одне на одного. Люди переміщують предмети, м'ячик відскакує від стіни, достиглі плоди падають на землю тощо. Ви вже знаєте, як впливають одне на одного електрично заряджені й магнітні тіла.
Взаємний вплив тіл називають взаємодією. Унаслідок взаємодії тіл змінюється їхня швидкість або напрямок руху, форма чи розміри. Ці зміни залежать від сили взаємного впливу тіл. Отже, сила – це фізична величина, що є мірою взаємодії тіл. Силу не можна бачити, ми тільки спостерігаємо наслідки її дії. У побуті словом «сила» ми зазвичай називаємо м'язові зусилля людини.
Тож, діти, вивчіть, будь ласка, нову навчальну одиницю. Сила – це фізична величина, що є мірою взаємодії тіл. Декілька разів прочитайте цю навчальну одиницю та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Давайте попрацюємо з вами на сторіночці 12. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Назвіть тіла, які взаємодіють. Опишіть, що відбувається в результаті такої взаємодії. Поміркуйте, а чи можуть взаємодіяти тіла, що не торкаються одне одного? Візьміть, будь ласка, два кольорових олівці зеленого та синього кольорів. Зафарбуйте кружечок, зверніть увагу, один кружечок, біля малюнка, який демонструє дію магнітного поля зеленим кольором, а дію електричного поля синім кольором. Тож у вас із чотирьох світлин повинно бути розфарбовано тільки два кружечка. Давайте з вами перевіряти. Вам слід було зафарбувати дію магнітного поля зеленим кольором. Це друга світлина, там, де ми бачимо магніт. А ще один кружечок слід було розфарбувати синім кольором, там, де була дія електричного поля. Це третя світлина. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали це завдання. Виконайте вправи для покращення вашого зору, щоб оченята трошечки відпочили. А далі давайте опрацюємо таблицю і розглянемо ще малюночки. Тож, види сили, які ж вони бувають? Це є сила тяжіння, її характеристика – це сила, з якої Земля притягує тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Наприклад, падає м'яч та опадає листя. Наступна – це сила тертя. Вона виникає внаслідок руху або спроби руху одного тіла на поверхні іншого, перешкоджає такому руху. Наприклад, машинка зупиняється на килимі.
Далі, наступний вид сили – це сила пружності. Вона виникає під час деформації тіла. Діти, деформація – це зміна форми чи розмірів тіл, розтягнення, стиснення, згинання тощо. І прагне відновити початкову форму тіла. Людина стрибає на батуті. Це як приклад. Наступний вид – магнітна сила. Вона притягує або відштовхує залізо та деякі інші метали. Наприклад, магніт притягує цвях. Електрична сила. Вона притягує заряджені частинки. Наприклад, волосся тягнеться до гремінця. Будь ласка, самостійно ще раз розгляньте цю табличку. Прочитайте характеристику до кожної сили та запам'ятайте її. Відео на паузу та виконуємо завдання. Назвіть, будь ласка, види сили. Продемонструйте їхню дію, використовуючи наведені вище приклади або власні. А на цьому наш з вами урок підходить до завершення. Будь ласка, назвіть вивчені навчальні одиниці, які ми розглядали протягом уроків. Нагадайте ще раз, що таке сила, які існують види сили. Наведіть мені приклади сили тертя. Наведіть приклади електричної сили. Так, дуже добре. А нагадайте, а що означає бути ювеліром? Що виконує, що робить ювелір? А що таке бурштин? Чудово. А скільки розрізняють основних кліматичних поясів? Розумнички, їх всього 7. Тож, будь ласка, не забувайте повторювати всі навчальні одинички, які ми розглянули, а також в маленькому зошиті для домашніх завдань виконайте сторінки 2 та 3 для того, щоб закріпити набуті знання.